Підготувала для вас шикарні вправи для вашої постави, які розслаблять і череп, і зону потилиці, і шию, і грудний відділ. Вам знадобиться чудодійний м'ячик, такий чарівний, я його називаю, м'яч для пілатесу, який можна надувати і здувати. Залишаю посилання на мій магазин, де можна їх придбати, в описі. Ці м'ячі найкращі, тому що впродовж заняття інколи може знадобитися як сильно надути, так і не сильно. Тож надуваємо такої величини.
Цього має вистачити. Навіть забагато, тому здуваємо. Ще можна трошки менше.
Так, цього буде якраз достатньо, більше просто не треба. Вкладаємо м'яч під потиличну зону, вище зони шиї, але воно і на шию він теж ляже. Ноги зігнуті недалеко стопи від вас. І відчуйте, як вам вже зараз класно в цьому м'ячі, в вашій голові. Можливо, захочеться м'яч підздути або навпаки надути трошки більше. Активуйте лобок в сторону пупка, крижовий відділ не поперек, крижовий відділ до підлоги. І почніть найменший рух, який ви можете робити вашою головою, ніби носиком вниз, пензликом малюємо і вгору. Найменший рух – це для того, щоб зараз увімкнути роботу між першим атлантом і другим аксисом хребцями шийного відділу, між якими дуже часто рух втрачений. Робіть цей рух десь 16-18 разів, можна одну хвилину, і чим він менше, тим краще. Продовжуйте дихати. Далі ми робимо такий самий мінімальний рух, але вже горизонтально, ніби малюємо схресну паличку до попередньої вертикальної. Зверніть увагу, що ваші плечі розслаблені і руки теж. Дихайте. Знову можна закрити очі і візуалізувати, як відбувається рух між вашими першими двома шийними хребцями. Один з них, до речі, атлант, його навіть не можна прощупати, він всередині нашого черепа.
Робіть так само 16-18 разів або хвилинку. Поправляйте тіло, якщо ви чуєте, що в якийсь момент по-іншому хочеться. Це нормально. Розслаблення в цій зоні може потребувати зміни вашого положення. М'яч з-під голови переводимо під крижовий відділ. Не під поперек, а під крижовий відділ. І коли він так мало надутий, це дуже дасть багато нового, дуже маленького, але нового і потрібного руха в крижу. Стопи коліна на одній відстані 10 см. І починаємо робити передній задній нахил. Вдих, передній нахил тазу, куприк до підлоги. Видих, задній, лобкова кістка в сторону пупка. Ви не стискаєте живіт, він сам тонізується. Видих. Так само 16-18 повторень або хвилину, можна навіть більше цю вправу виконувати, коли захочете. Обов'язково відмічайте, які полегшення у вас відбуваються в тілі після цієї вправи. Можливо, відчуєте, як активується поперечний м'яз живота. Рухи мінімальні і дуже повільні. Прибираємо м'яч, вкладаємо криж на підлогу, відчуйте, як по-новому ця зона відчуває себе. Вдих, передній нахил, так само, як робили з м'ячом. На видиху лобок підкручуємо в сторону пупка і відриваємо криж, хребець за хребцем, поперек і далі грудний відділ, піднімаючи таз вгору так, щоб він вийшов на одну пряму з грудною кліткою, грудну клітку не розкривайте вгору. Вдих зробили і на видиху хребець за хребцем опускаємо вниз, хребець за хребцем кожного відділу. Вдих, передній нахил, видих. Настільки артикуляційно, наскільки можете. Не вип'ячуйте грудну клітку вгору. Вдих і видих вниз. Ще зробимо зі мною один раз, без мене виконайте не менше 5-8 повторень, щоб відчути цю артикуляцію з кожним разом краще. Вистройте стопи, криж, грудний відділ і потилицю на одній прямій.
Руки дві попереду, голова на підлозі. Передня верхня рука йде вниз, ви робите вдих. На видиху йде назад і повністю випрямлена, розкривається. Ви не розкриваєте коліно, а притримуєте його, але не зовсім зацементовано. Вперед вдих і видих, хоча тут можна поміняти вдихи і видихи. Спробуйте відчути, як вам хочеться сьогодні дихати в цій вправі. Сьогодні багато працюємо з хребтом від потилиці до тазу, до крижа, бо ці дві точки нашого тіла, череп і таз, нерозривно пов'язані хребтом. І ми їх відновлюємо саме через багатоплощинний рух хребта. На кожну сторону по 15-12, можливо, повторень. Зробіть дуже повільно, плавно і відчуйте полегшення в вашій спині. І остання вправа. Виходимо на коліна, на гомілки, гарна опора в гомілки. Руки виводимо вперед. Розводимо сідничні кістки в зміщенні тазу назад, рівна спина залишається, вдих. На видиху підкручуємо сідничні кістки в сторону підлоги і запускаємо хвилю по хребту, повністю вирівнюючись. Хребець за хребцем. Вдих. Поступово, артикуляційно, послідовно виходимо як міні-хвилі. До 8 повторень. Видих. Трохи швидше, повільніше буде присід і пришвидшимось на хвилі, щоб зробити цей рух більш фасціальним, менш м'язовим. Молодці. Видих. Будьте здорові і не забувайте, що в нашому тілі зазвичай болить не там, де причина, і що відновлення в тілі потребує тільки комплексної роботи абсолютно з усім ним, від стоп до маківки. Тож будьте розумні при виборі своїх тренувальних програм. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.